Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюсь розрізняти текст-опис». Це другий урок за даною темою. В підручнику це сторінка 131. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний. За це подякуємо йому. І починаємо мозковий штурм Лего. Речення складається зі слів так чи ні. Ви вибираєте, правда це чи ні. І записуєте собі ту букву, яка схована під відповіддю. Якщо це так, то це буква Р, якщо це ні, буква Е. Отже, речення складається зі слів так. Є в нас вже в запасі буква Р. Наступне. Речення виражає закінчену думку. Так, ні. Е. Так, А, ні. Так, речення виражає закінчену думку. Буква Е. Слова в реченні не пов'язані між собою. Так, буква Д так, буква Ч ні. Ч. Так, реч. Слова в реченні пишуться окремо. Так чи ні? Так. Речення складаються з одного та більше слів. Так? Ні. Так. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. Так. В кінці речення завжди ставиться розділовий знак. Так. Яке в нас вийшло слово? Вийшло слово речення. Ваше завдання – складіть текст розповідь або текст-опис за малюнком, використайте 3-5 речень, не більше. Поставте відео на паузу і спробуйте скласти текст-розповідь або текст-опис. Каліграфічно записуємо з вами буквосполучення, слова родина, сім'я, слово сім'я, звукобуквений аналіз. Два склади, 4 букви, 5 звуків. Чому звуків більше, ніж букв? Тому що буква Я стоїть після апострофа. В цьому випадку вона буде позначати два звуки. Пальчикова гімнастика.
Пальчикова гімнастика.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Біжить по павутинню жвавенький паучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок.
Ягідки червоні просяться в долоні, кожну ягідку зніму і в тарілку покладу.
Барабаню, барабаню, барабаню цілий день. Барабанщик я завзятий, знаю безліч я пісень.
Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, й відкрили.
Гімнастику закінчено. Дякую за увагу!
Працюємо далі. Отже, давайте з вами пригадаємо. Текст-опис – це текст, в якому когось або щось описують. І знайомимося з вами з текстом Орел Беркут – хижак. Це великий і сильний птах. У беркута довгі й широкі крила, а дзьоб загнутий донизу гачком. Він довго літає високо в небі, вистежуючи здобич, а коли помічає, швидко нападає на неї згори і хапає могутніми лапами. Доведіть, що це текст-опис. Як довести?
В цьому тексті описується орел беркут. Який він, як він полює, як високо літає. Тобто цей текст – це текст, опис, в ньому описується орел беркут. Ваше завдання – підготуйте усний опис орла беркута. Тобто цей текст практично вам треба тільки частинку тексту, його опис, який він цей птах. Далі наступне ваше завдання – запишіть зачин тексту опису. Ось він є зачин, так? Початок тексту. Поставте відео на паузу і запишіть зачин. А весь текст можете переказати. Перевіряємо. Є, працюємо далі. Відпочиваємо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Працюємо далі. Наступне завдання вправа 8. Прочитайте текст, доведіть, що це текст-опис. Над квітами кружляє джмелик, схожий на вертоліт, весь чорний, мов вуглинка. На спинці та голівці дві плямки, мов пелюсточки квітки, а над ними дужими пропелерами мерехтять крильця. Джу, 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 дзвінко гуде джмелик, джу, джу.
Ваше завдання – треба дати письмові відповіді на запитання, користуючись текстом. Отже, перше запитання. На що схожий джмелик? Ви пишете відповідь повним реченням. Джмелик схожий на вертоліт. Використовуйте текст. Так, ось є схожий на вертоліт. На що схожий джмелик? Джмелик схожий на вертоліт. Далі працюйте самостійно. Друге питання. Якого він кольору? Шукайте речення, яке є відповіддю, і складаємо відповідь. Що у нього на голівці та на спинці? Ось це речення підкажемо вам, так? Ось це речення. Вам треба дати відповідь, використовуючи це речення. На що схожі крильця джмелика? Як джмелик гуде? В кінці уроку намалюйте собі веселу гусеничку і зафарбуйте її відповідно до своїх кольорів успішності. І ваше домашнє завдання. Опиши конвалію, використовуючи запитання і слова для довідок. Яке листя має конвалія, яке у конвалії стебельце, якого кольору квіти, на що вони схожі. І у вас є ось слова довідка, є підказка. Ви можете їх використати в описі. 3-4 речення. Великий текст не складайте. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!